Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Будемо обговорювати Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів з Воскресним днем.
Читаємо євангельські вірші, тож почнемо. <clears throat> Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого. І де тільки схопить його, кидає його на землю, і він пускає піну і скригоче зубами своїми, і цепеніє. І сказав я учням твоїм, щоби вигнали його, та не змогли. Він же каже йому у відповідь: О, покоління невірне, доки з вами буду, доки терпітиму вас, приведіть його до мене». Отче, от чому цей дух, який жив у хлопці, називається німий дух? І чи говорить це про те, що от люди, які хворіють якимись хворобами, насправді просто захоплені, ну, бісами, які і наділяють, по суті, людей ці, тою чи іншою хворобою?
Взагалі, я думаю, що це просто співпадіння з тим, що дух, дух німоти, тобто це вказано на те, що біс провокував людині німоту. А, зі Святого Письма ми бачимо, що а, причиною хвороб, причини у хвороби бувають різні. В даному випадку це був біс, але це не єдина причина. Буває причина гріхи людини. Тобто, коли людина е, потакає своїм пристрастям, їй буває е, хвороба дається як покарання, або як е, метод, щоб людина встрепенулася і розкаялася, або ж як ну, наслідок хвороби, наслідок гріха. Ну, візьмемо, допустимо, там, алкоголізм, саме таке, те, що людина може мати потім і фізичні, і вади, і це ж і на печінку дає, і загалом здоров'я погіршується.
Угу.
Через це якби тут комплекс. Але знову ж таки, це не єдина причина, чи гріх, чи біс. Є причини, от як, наприклад, зі зціленням е, сліпо, сліпонародженого, коли Христа запитали, хто согрішив, він чи його батьки, Господь сказав ніхто. А якби це було дано для того, щоб явилась слава Божа. Через це тут е, нема е, єдиного, як би сказав би, е, діагнозу. В даному випадку це було, це був біс. Чому він е, зумів.
Угу.
Тобто, які були причини того, що біс вселився в цього хлопця, ну, нам наразі невідомо.
Давай далі будемо читати. І привели його до нього, і одразу ж, побачивши Ісуса, дух стряснув біснуватого, і, впавши на землю, він валявся, пускаючи піну. І запитав Ісус батька його, як давно це сталося з ним? Той сказав, змалку, і багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, аби погубити його, але коли щось можеш, змилуйся над нами і допоможи нам. Ісус же сказав йому, якщо можеш вірувати, все можливе тому, хто вірує. І одразу ж батько отрока, скрикнувши зі сльозами, сказав, вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Отець хлопця, отче, говорить, вірую, допоможи моєму невірству. Як таке може бути? Або вірю, або ні. Чому тут от таке протиріччя?
Ти знаєш, взагалі оцей випадок, євангельське місце, воно ну, зачіплює дуже важливе поняття віри, яка вона має бути, в кого вона має бути, щоб здійснилося те чи інше чудо. А на початку ми чуємо, що Господь говорить: «О, роде невірний». До кого він звертається? До батька чи до учнів? А, тлумачі Святого Письма а, <laughs> говорять, що і до батька, і до учнів. Чому до батька? Тому що а, ми бачимо, що батько приходить і до Господа просить, ну якщо ти можеш, то допоможи. Тобто нема такого, як інші, благаю, ти можеш, і я в це вірю. Тобто він сумнівався, він прийшов до учнів, учні не змогли, ну піду до їхнього вчителя, про нього кажуть, що зцілює, а ось поможе.
Угу.
Ну тобто ми розуміємо, що у цього батька дійсно була, ну от віра така, вона, ну, слабенька, якщо так сказати.
Угу.
Знову ж таки, якщо стосовно ороди невірний, Господь сказав і стосовно учнів, тому що ми розуміємо, що для того, щоб зцілити, щоб роби, Господь дарував учням е, можливість зцілювати його ім'ям. Але ми розуміємо, що для зцілення потрібна віра. У апостолів вона була, але вона не була великою.
Давай ми прочитаємо це, ми ще не дочитали цей фрагмент, давай ми його процитуємо, щоб глядачі розуміли, про що мова йде.
Угу. Давай. Угу.
Ісус же, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому, «Душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього». І дух, скрикнувши та сильно стреснувши хлопця, вийшов, і той став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Ісус же, взявши його за руку, підняв його, і він устав. І коли Ісус увійшов у дім, учні запитували його на самоті, чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм, цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. І, вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо вчив учнів своїх і говорив їм, Сина людського видано буде до рук людей, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне.
Отже, отут, по суті, впряму нам сам Господь говорить про силу молитви і поста, да, коли ми постуємо. Ми знаємо, що є люди, які справді щиро і свідомо моляться і постять, але чому тільки обрані одиниці мають дар зцілення? І ще одне запитання от стосовно так званих сучасних провидиць, да, гадалок. Ну, мені здається, зараз їх трошки менше стало, ну, чи менше їх просто показують, але от був період прям дуже багато. Через ЗМІ запрошують людей, які страждають тою чи іншою хворобою, обіцяють зцілити людину. І ми знаємо багато таких прикладів. І от що цікаво,
Та того ж Кашпіровського.
ну да, ну, е, е, Кашпіровський ще так, ну, тобто ми його знаємо, але от я пам'ятаю особливо оці всякі показували по телебаченню, якась там провидиця така чи інша.
Mm.
І е, церква, безумовно, священники застерігають віруючих звертатися до таких провидиць. Хоча, от що мене дивує, якщо глянути на їх атрибути, вони використовують ікони, молитви, да, і навіть піст. Тож в чому різниця?
Ти знаєш, от е, з приводу того, що от вони використовують ікони там, і іншу атрибутику православну, ну Господь же казав, що іменем моїм будуть, е, е, якби, ні, е, те, що іменем його виганять бісів, це да, але я про те, що будуть лже, лжехристи е, і, і лжепастирі, і вовки, які будуть надягати овечі шкі, ну, овечу шкуру.
Угу. Угу.
Тобто ті, хто будуть прикидуватися християнами. Справа в тому, що от у цих всіх е, е, дуже часто цих гадалок, там, знахарок і тому, в них є така, таке поняття, як заклинання. Християнство цього не допускає, тому що ми е, своє майбутнє е, е, фор, ну, якби творимо самі, але ми вибудовуємо не через якісь заклинання свою дух, своє духовне життя і налагоджуємо свій е, діалог з Богом, а саме через молитву, через щиру бесіду з Богом, коли ми відкриваємо йому своє серце і починаємо з ним розмовляти і намагаємося почути його відповіді. Для того, щоб почути, треба очистити своє серце від гріхів, тому що ну, саме гріховність не дає нам ясно бачити промисел, дуже часто не дає бачити промисел Божий. Ти знаєш, мені от згадується от такі, ну, таке порівняння, як з біатлоном. От це щодо, щодо того, що людина будує своє духовне життя за допомогою посту і молитви. Не тільки зцілення чи виганяння, вигнання бісів, те, те, як сьогодні Євангеліє говориться. Але ж ми розуміємо, що молитва і піст, вони набагато, ну, в них більший спектр можливостей для людини відкриває. І от саме духовне, духовний зріст, от порівняння зі, спорт, зі спортсменом, от, наприклад, в біатлоні, коли людина а, готується, в них Вони, от спортсмени, нормалізують своє, своє харчування. Воно має бути правильне і не надлишкове. Вони максимально збирають свою увагу. І от коли в момент, коли він там пробігає на лижах, лягає і має вистрелити, він ні, ні на що не має звертати увагу. Тільки от повна зосередженість для того, щоб потрап, попасти в ціль. Такий християнин, він теж в е, молитві, е, це е, він намагається молитву побудувати. І піст – це як допомога, коли ми дійсно не переїдаємо. Бо коли переїси, хочеться полежати, відпочити, поспати. Тобто е, чіпляються інші якісь е, речі, які не дають нам знову ж таки бути зосередженим. Тобто піст, от коли ми утримуємось від чого, і це ж не тільки в їжі, а піст – це і намагання утриматись від знов сторонніх речей, які нас відволікають від єдиної цілі, від молитви і нашого духовного життя. Адже це якраз дійсно піст дається е, періодично, щоб ми з... полишали житейське і присвячували частину свого життя, наприклад, в році, декілька разів присвячували саме е, духовному, духовному життю. І от е, якраз ми і е, збираємось і стараємось не звертати, боротися зі своїми пристрастями, а яким чином?
Угу.
Не звертати на, на, на них уваги. І таким чином ми акумулюємось повністю для того, е, для того, щоб ця наша молитва була зосереджена і щира, і палка. А от е, я ще хочу повернутися до, до, до того, що я не договорив про питання віри.
Да, про учнів. От захотілося запитати, да, чому ж тоді, тоді учні, чи не вистачало в них ще віри, чи вони ще не звільнилися від гріхів своїх, що вони не змогли зцілити?
Е, Безумовно, вони ще були на стадії зростання. І от не, тут розумієш, коли відбувається, ну, якби, ну, допустимо, зцілення, чудо якесь, має бути синергія Божої, Божої волі, Божої благодаті і е, віри людини. В даному випадку віра декількох людей. І того, хто просить, і того, хто... От батько мав просити, в нього мала бути віра. І вона б е, на, на цій би вірі е, е, побудувалося б сам цей момент зцілення. Це, як знаєш, обов'язковий інгредієнт чуда Божого, віра людини. І от е, і зі сторони апостолів теж мала бути віра. Але якраз от невір'я батька набагато сильніше просто переважило віру апостолів. Скажімо навіть так. От я от знайшов таке от, е, тлумачення, що воно переважило. Вони б зцілювали, якщо б батько повірив. Але от і вони були ще е, хиткі, не, не настільки укріпились в вірі.
Угу.
Адже Господь і каже, о, роде невірний. Тобто він показує, що саме в, в невірстві і полягала причина е, не, ну, якби, те, що зцілення апостолів не вийшло, що вони, ну, <laughs> фіаско, е, це, потерпіли, так, фіаско.
Угу. Угу. Потерпіли, так. Угу.
А, і от е, ще один м, момент. А, так, ладно, е, втратив думку, да, вже.
Зрозуміло. Тобто, тобто, бачиш, ну, для нас виходить, що сьогодні дуже важко знайти людину, яка би могла допомогти. От тому ми, напевно, в останні часи і не чуємо людей, які мають дар зцілення, тому що і ця людина має бути, і ще й ми самі маємо вірити в те, щоб там це зцілення відбулося.
Так, безумовно, дійсно, а от, всі, є ж люди, які постяться і моляться, чому ж нема чудес? Я згоден. А можливо, вони постяться мало і моляться мало. А можливо, дійсно, як ти кажеш, і нашої віри мало, для того, щоб створилося те, що ми просимо.
Так. Будемо намагатись.
А, так от, ще один такий нюанс сьогоднішньої Євангелія, то, що Господь, е- взагалі в Євангелії Господь говорить так, що віра, якщо вірою можна переставляти гори.
Угу.
Це теж якби не, не напряму Господь е, говорить, що треба переставляти гори. Справа в тому, що в тогочасній е, лексиці людина, яка могла важкі місця прокоментувати зі Святого Письма, її називали то, що вона може гори з корнем виривати.
Угу.
Тобто це, це, бу, це було знайомий вираз для іудеїв того часу. І от коли Христос про це сказав, він якби адресував до того, що от він е, показував, в чому е, була проблема і нерозрішимість тієї ситуації, не було віри. Якщо віра є, ти, ти зможеш вирішити великі труднощі. Ну, і я думаю, кожен в, нашій, в нашому житті, е, ну, якщо проаналізує своє життя, е, зможе знайти момент або декілька, коли він знав, що він довірився Богу, е, з вірою просив і отримав. Що віра, вона дієва. На власному прикладі.
Будемо прагнути цього і намагатися, тим паче зараз іде Великий піст, і для нас є можливість покращити і свою віру, і свою духовну силу, тож будемо ці інструменти використовувати. Дякую тобі, отче, за тлумачення, і на сьогодні прощаємось.
Ну, все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Поширюйте наше відео, і якщо подобається, лайкайте, воно це теж піднімає рейтинг нашого відео. Спасибі.
Дякую, да. Спасибі, друзі, що дивитесь нас, і до зустрічі.